Малята, відгадайте загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто. Вірно, дитсадок. Пропоную пограти у гру і пригадати професії людей, які піклуються про діток у дитячому садку. Хто у дитячому садочку діткам читає, з дітками малює, ліпить, грається, допомагає одягатися, гуляє і всьому навчає? Вірно, вихователь. А хто прибирає у групі і у всьому діткам допомагає? Так, це помічник вихователя. Хто навчає діток співати, танцювати, на концертах виступати? Молодці, музичний керівник. Пригадайте, хто навчає діток зарядку робити і з спортом дружити, щоб сильними і міцними рости? Так, фізичний керівник. А хто у дитячому садочку стежить за здоров'ям дітей? Вірно, медична сестра. Готує смачні сніданки, обіди, вечері, щоб дітки смачненько їли, швидше росли і здоровими були. Молодці, відгадали, це кухар. Хто пере, прасує, щоб у діток в садочку були чисті рушнички і білизна? Пригадали, це праля. Хто прибирає і стежить за порядком у дворі? Вірно, це двірник. Молодці, малята! Ви правильно назвали професії людей, які піклуються про діток у дитячому садочку. До побачення! До нових зустрічей!